А ви знали, як набрати 150 грам цукру столовою ложкою без вагів, без ємності, яка вимірюється там скільки? Потрібно в одній, вираховуємо, дивіться, проста математика, в одній столовій ложці 20 грам. Якщо це буде з гіркою, то це буде 25-28 грам. І ми набираємо 7 столових ложок, ось таких я набирала, отак, 7 столових ложок, і це буде 150 грам. Якщо з гіркою, з більшою, отака буде гірка, десь отак більше, то це 6 столових ложок. Все. Користуйтеся. А я роблю, це буде маринад у мене до пелюстки. І в пелюстка у мене такий записничок, де я роблю по старих своїх провірених таких рецептах. Значить, у пелюстку нам потрібно капуста, буряк, часник, маринад, оцет 150 мл, цукор 150 грам, сіль 2 столові ложки, лавровий лист 3-4 листа. До речі, у мене лаврового листу немає. Чим його можна замінити, кстати? Перець чорний горошок, олія 1 столова ложка на 0,5 літра води. Отак. А маринад, а скільки це? Пів літра? А, на літр, виходить, да? Це на 0,5. Ні, це пів літри. А якщо у мене капусти тут 2 кілограми з буряком, значить, це мені треба на літру робити. Да, щоб хорошо покрило, це беремо на літру, тобто умножаємо оцей маринад.